Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити подобаєчку цьому відео. Отже, учора в Ліверпулі відбувся пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять три, був перший півфінал, внаслідок якого визначились перші десять фіналістів відповідного пісенного конкурсу. Нагадую про те, що другий півфінал у нас буде в четвер одинадцятого травня, а гранд-фінал буде тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, де будуть виступати двадцять шість конкурсантів, серед яких буде український гурт «Творчі». Значить, хто потрапив у фінал? Перший день конкурсу за вихід у фінал змагались, як я вже зазначив, п'ятнадцять учасників. Переможців першого півфіналу визначали, знову ж таки, глядачі. Я у попередньому відеоматеріалі зазначав, які були зміни у правилах щодо того, як визначаються переможці у півфіналі і як будуть підраховуватися голоси у фіналі. Отже, хто загалом вийшов у фінал Євробачення двадцять двадцять три з тих п'ятнадцяти півфіналістів? Значить, вийшли такі країни, як Хорватія, Let три, Мама Ші, якось ця пісня називається. Ну, я дивився повністю виступи усіх п'ятнадцяти конкурсантів. Щодо Хорватії, хочеться зазначити позитивне в те, що вони цю пісню направили щодо того, щоб показати, що війна це не є правильною. В принципі, пісня була показана в контексті божевільних, знову ж таки, ідей карлика, і це мова йшла про Володимира Путіна. Але загальна концепція кліпу і виступ мені не дуже сподобався, незважаючи на те, на що він був направлений. Далі вийшла у фінал Молдова, Паша Парфеній, ну це більш така національна пісня була. Швейцарія Ремо Форер, непогана була пісня, також була композиція непогана, але знову ж таки на такому середньому рівні. Фаворит вийшов у фінал Фінляндія Ча-Ча-Ча Käärijä. Кліп був досить ем, такий позитивний, динамічний. І пісня була, відповідно, цікава. Тобто Букмекери правильно робили ставку на те, що Фінляндія входить у список фаворитів. Для мене несподіванка було вихід у фінал Чехії «Весна», My Sister Crow. Пісня така собі дуже низькопробного, як на мене, варіанту. Але ця пісня також прийшла. Ізраїль, як на мене, це також така фаворитська пісня. Ху Кірил, Unicorn вийшла. Кліп був дуже потужний і, як на мене, деякі такі от елементи були взяті, особливо якщо взяти кінцівку кліпа з диких танців Руслани. Португалія вийшла у фінал, Мімікет. І Швеція Loreen Тато. Одразу хочу зазначити, що, як на мене, от Швеція, Фінляндія, Ізраїль і от Норвегія також вийшла у фінал. Це є такі одні з найбільш потужних пісень на Євробачення двадцять двадцять три в контексті першого півфіналу. І якраз вважаю, що Швеція, Ізраїль, Фінляндія, Норвегія, вони можуть конкурувати за перемогу у цьому пісенному конкурсі. Але якщо навіть взяти оці чотири країни, так, Норвегія, Швеція, Ізраїль і Фінляндія, то навіть серед цих чотирьох Фінляндія і Швеція, вони виділяються. І на моє глибоке переконання, саме між Loreen і Käärijä, якщо я правильно називаю цей гурт чи артиста, саме між цими двома піснями буде основна боротьба. Сербія вийшла також у фінал і, як я вже зазначив, Норвегія Олександра Queen of Kings. Тобто, загалом у фінал з п'ятнадцяти виконавців, п'ятнадцяти країн вийшла Хорватія, Молдова, Швейцарія, Фінляндія, Чехія, Ізраїль, Португалія, Швеція, Сербія і, знову ж таки, Норвегія. Як для мене найбільше, як я вже сказав, топовими була Швеція Loreen, Фінляндія Käärijä, Норвегія Олександра Queen of Kings, Ізраїль Хо Кіпел Unicorn і Швейцарія Ремо Форер також. Оце такі п'ять основні країни, які мені найбільше сподобались. Ще була там Латвія, але, до великого жалю, Латвія не пройшла, бо я прогнозував, що оці п'ять країн, які я вам назвав, і Латвія могла ще пройти в фінал, але Латвія не пройшла. Але, в принципі, основні фаворити Вони пройшли фінал, і знову ж таки, якщо дивитися по Ютубу, по тому, як е, іде перегляд тої чи іншої пісні, то Хорватія, до речі, станом на зараз лідирує їхня композиція в контексті цього першого півфіналу. Наскільки я дивився, станом на третю годину там вже було більше восьмисот тисяч переглядів. Далі Ізраїль, там за шістсот тисяч. І Фінляндія і Швеція, Швеція п'ятсот п'ятдесят тисяч, і Фінляндія вже дібралась до шестисот тисяч переглядів. Це я маю на увазі оці композиції, кліпи, які були в межах першого півфіналу. Тобто це ті, які були завантажені вчора, їхні виступи відбувались. Це для мене досить є великим показником тої популярності, так, які мають ці пісні. І знову ж таки Норвегія також має близько триста п'ятдесят чотириста переглядів. Сербія має непогану кількість теж в межах трьохсот тисяч переглядів. Швейцарія трішки менше має переглядів. Тобто для мене це якраз буде показником того, як, до прикладу, телеглядачі будуть голосувати під час гранд-фіналу в суботу. А відповідно, ще будемо очікувати другий півфінал, який буде в четвер. Ну і вже за наслідками другого півфіналу ми зможемо зробити більш якісь конкретні висновки щодо того, хто може боротись за перемогу. Як на мене, <coughs> це станом на зараз є <coughs> Loreen і Фінляндія, Швеція і Фінляндія. Непоганий виступ має ще Франція. Показували такий невеличкий шматок пісні, бо вчора показували ще коротко, які будуть виступи в Франції, які будуть виступи в Італії і який буде виступ у Німеччині. Бо саме ці три країни вчора мали право голосувати за ті чи інші пісні в півфіналі. Україна, до речі, буде мати таку можливість голосування в четвер разом з Іспанією і Великобританією. А відповідно вже в суботу під час гранд-фіналу будуть вже голосувати абсолютно всі ті країни, які брали участь у півфіналі, які автоматично потрапляють у гранд-фінал. Тобто загальне враження непогано. Юлія Саніна, їй досить великий респект, вона реально класно провела цей перший півфінал. І, відповідно, будемо очікувати такого ж другого півфіналу і другі, знову ж таки, композиції, їх буде шістнадцять у четвер. Тому будемо очікувати, знову ж таки, ці пісні і ці композиції. Не хочеться, знаєте, щоб це було якесь розчарування в контексті того, на мою думку, що все ж таки основні фаворити виступали в першому півфіналі. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!